Вітаю всіх на каналі Green Street. І сьогодні буде черговий звіт по публічному портфелю, який я супроводжую, а саме по інвестиціям у криптовалюту. Даний звіт, як я й говорив, проходить кожен другий тиждень кожного наступного місяця. Минулий місяць, відверто кажучи, видався мінусовим на криптовалютному ринку. Ринок продампили. Біткоін полетів униз. І, звісно ж, за ним весь криптовалютний ринок. Ось практично з початку місяця, із шостого числа, і біткоін весь час знижувався у ціні. І досягнув, практично досягнув нижньої лінії підтримки. Це було в п'ятдесят три тисячі п'ятсот доларів за біткоін. І я так бачу, що біткоін піде по одному з моїх п'яти варіантів, про які я розповідав в одному із відео. На це відео я оставлю посилання в описі цього відео. Там я розповів про всі п'ять варіантів розвитку подій на криптовалютному ринку. І бачимо, що п'ятий варіант якраз підходить до нинішньої ситуації на ринку. Але про це я запишу відео окремо. А зараз перейдемо безпосередньо до публічного портфеля. Публічний портфель теж дещо просів на двадцять чотири відсотки від загальної суми інвестицій. Звісно ж, були усереднені позиції, про це я попереджував у своєму телеграм-каналі, що буду робити усереднення позицій і, звісно ж, я спостерігаю за ринком. шостого липня був опублікований мною пост в телеграм-каналі, де я написав: готуємося до усереднення позицій, спостерігаю за ринком. І наступного дня вже було усереднення по п'яти позиціях у публічному портфелі. І безпосередньо зараз до цього ми перейдемо. Для того, щоб спостерігати за телеграм-каналом і не пропускати інсайт, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. І так, усереднення позицій було по таким токенам, як Floki, S T R K, One, Sui і Filecoin. По Filecoin це вже друге усереднення позиції за крайніх три місяці. Нагадаю, що публічний портфель був створений три місяці тому, це дев'яносто днів, приблизно трошки більше дев'яноста днів, там я створював в кінці березня даний портфель на початку квітня. А тепер подивимось безпосередньо, що тут у нас по цифрам у публічному портфелі. Ринкова вартість портфеля двісті дев'яносто дев'ять доларів і двадцять п'ять центів. І профіт по портфелю мінус дев'яносто шість доларів і дев'ятнадцять центів. Це мінус двадцять чотири цілих три десятих відсотка від загальної суми інвестицій. А це значить, що двісті дев'яносто вісім доларів і двадцять п'ять центів додаємо до дев'яноста шести доларів і дев'ятнадцяти центів. Це виходить триста дев'яносто чотири долари і сорок чотири центи. Це загальна сума інвестованих коштів у даний портфель. І виходить, що на даний момент портфель в мінусі, але це нічого в цьому страшного немає. Це тільки шанс викупити наші активи, так сказати, по заниженим цінам, поки ринок дає шанс і поки на ринку страх, то треба викуп-, викупляти активи по можливості. Але треба завжди тримати в портфелі кеш для того, щоб ця можливість була. І так, безпосередньо лідер по зростанню вже який тиждень впідряд мемкоін Bread, це шістдесят вісім і сім десятих відсотка. Хто інвестує разом зі мною, пам'ятають, що Bread досягав більше ста двадцяти відсотків в плюсі, і я рекомендував про закриття даної позиції, це по бажанню, але я писав, що я не буду закривати і буду тримати далі даний актив. Те саме з Пепе я писав, опубліковував у телеграм-каналі і у відео про це говорив, так що спостерігайте, не пропускайте цінну інформацію. А аутсайдер у нас на даний момент Wormhole з тікетом V або W. На даний момент монета просідає в ціні на шістдесят один і три десятих відсотка. Я планую усереднювати даний актив, так що спостерігайте за новинами. Можна вже його усереднювати, але я поки що буду спостерігати за даною ситуацією по даній монеті. Звісно ж, зразу ж по усередненню позиції я це все опублікую у телеграм-каналі. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. І так, перейдемо безпосередньо до монет. І незважаючи на ситуацію на ринку, в нас плюсують такі токени, як Ponke, Bread, Pepe, звісно, вже просів так серйозно. Далі Bonk в плюсі, І поки що все на даний момент. Всі інші монети в нас мінусують і, звісно ж, будемо їх поступово усереднювати в залежності від ситуації на ринку. Як я й говорив, всі дії я публікую у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь і не пропускайте цінну інформацію. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.